Усім привіт! Сьогодні день народження у Володимира Зеленського, тому давайте подивимось його енергію на рік по колу матриці. Йому сьогодні виповнилося сорок шість років і в нього починається період сімнадцятої енергії зірки. Зараз я вам про неї розповім, а поки що хочу звернути вашу увагу, що до цього, починаючи з сорока трьох років, в нього було два періоди одинадцятих енергій. Що це означає? Це був такий доволі складний період для нього, це був період сили, супротиву, боротьби. Це коли людина знаходиться на полі бою, період, коли людина долає багато перешкод і коли постійно працює, просто не піклуючись навіть про своє здоров'я. Якщо в позитиві, то це період безстрашності, сили духу, витривалості і долання труднощів. А от в негативі це період агресії, конфліктності, робота на знос себе. Можуть навіть з'явитися люди, які будуть використовувати вас, щоб просто виснажити ще більше. Також це період, коли людина може присвятити себе якійсь роботі, де вона може зруйнувати всі старі стереотипи і вийти на новий рівень завдяки власній праці. Тепер щодо сімнадцятої енергії, яка починається в нього вже сьогодні. Це рік популярності людини та її професіоналізму. Це період, коли сміливо можна будувати плани на майбутнє. І якщо до цього у людини була чорна смуга, то починається період нових надій і починань, коли можна побачити, скільки хорошого може очікувати людини попереду і які великі можливості вона має. В позитиві це період надій, великих цілей, великих перспектив, натхнення, несподіваної допомоги. Цей період дарує нагороду такій людині за самовіддану працю, і яким складним не було б життя, то і саме в цей період можна вирішити свою проблему, навіть якщо ситуація вже здавалася безнадійною. Тому потрібно вірити в свою зірку. А от в негативі це втрачені можливості, немає віри, довге очікування результату, нереалізовані бажання, коли немає сил, коли хочеться від всіх сховатися, коли ваша зірка згасла. Тоді тут важливо усвідомити, чим ви можете допомогти людям, віднайти ту іскру і знову засяяти. Дякую, що дослухали мене до кінця. Підпишіться, щоб не загубити мої нові відео. До побачення!